А затишок співаємо в сирена. Не треба, воску, я не одіссей. Вже леви ждуть і жде моя арена. Життя, мабуть, це завжди колізей. І завжди люди гинули за віру. Цей спорт одвічний віднайшли не ми. Тут головне дивитись в очі звіру, і просто залишатися людьми. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звіра нацькують, о, я впізнаю ту непроторенну, глупоту вашу, вашу мстиву лють. Воно в мені святе моє повстання. Дивлюся я, в кривавий ваш туман, своїм катам і вмить свою останню, скажу, як той. Найперший з християн. Мене спалить у вас немає змоги. Вогонь холодний, він уже погас. І ваші леви лижуть мені ноги, і ваші слуги насміялись з вас. Ліна Костенко, а затишок співаємо в сирена. Читала хеля.